Як тебе не любити, Києве мій?
Я хотів би сказати, продовжуючи пану Тетяну, про те, що, мабуть, не за це вмирали ті хлопці, які тут на Майдані були. Мабуть, не ради цього стояли тут десятки тисяч людей, мерзли і страждали. Мабуть, не для того ми Януковича відстороняли, да, втрачали Крим і зараз отримали війну громадянську на Сході, щоб якась кучка вчорашніх знову прийшла і поновила найгірші традиції. Тому громадська думка дуже має для нас значення, навіть більше самої перемоги. Ну, але все-таки додам, що наша прес-конференція викликана тим, що ми не задоволені, як Патріотична партія України, результатами, а тим, що ми отримали вже три суди, які ми виграли. Суд, який перший визнав, що це незаконні дії, порушення закону, який анулював постанову про зняття, поновив постанову від 1 травня, визнав, що там була фальсифікація, тому що перша постанова, яка нас в повному обсязі визнала кандидатами, була під одним номером. Потім представника реєстрували з тим ж самим номером, представника від партії, дроб 1. І коли 19 числа ми 3 години стояли над юристом комісії, і він фальсифікував при нас відкрито і протокол, якого не було взагалі ніяких документів по партії, і постанову, де написав, що прийнято 1 числа, але складений протокол 19-го вночі, о 9 годині ночі, що взагалі ніяким законом не буде. Фактично це кримінальна справа, і ми направили і до Генеральної прокуратури, цікаво, як вона відреагує, і до міської прокуратури в той же день, і до міліції. Поки що всі знаходять на свободу, нікого із членів ТВК не заарештували. Але ми виграли другий суд, 20, якщо не помиляюсь, другого, де чітко було визнано, що є свідома дія та бездіяльність, які є злочинними, і була вимога терміново передрукувати бюлетні, да? І знов не виконується закон. Вже в понеділок комісія подала суд проти нас, але програла цей суд, та суд визнав їхні дії незаконними. І от зараз 2 години почався суд щодо заборони оголошення результатів і щодо проведення виборів повторно. Будь ласка.
Я б хотів зауважити на таких ще негативних наслідків, які в цілому, незважаючи на ті обставини, яким чином буде винесено рішення суду, яке зараз відбувається, можуть нести вибори, які відбулись з таким суттєвим порушенням закону.
Нещодавні події в державі фактично стали пробудженням громадянського активного руху і патріотизму в цілому. Люди, і особливо молодь, яка мають патріотичну свою громадянську позицію, долучились фактично до політики. Хтось вийшов на Майдан, хтось долучився до громадської діяльності, а деякі громадські об'єднання, організувавшись, приєднались до політичних партій. Патріотична партія України – це є якраз тим об'єднанням громадських сил, які своє пробудження отримали нещодавно в результаті подій, про які ми всі знаємо. Так ось, ця активна молодь, сподіваючись на те, що вони можуть впливати на життя своєї країни, своєї батьківщини, із задоволенням планувала і планує реалізовувати свої проекти, направлені на допомогу людям. Спочатку це, звичайно, киянам, оскільки вибори до Київради – це той щабель, з якого треба починати. Саме для цього спільно з Патріотичною партією України було створено інформаційний центр допомоги киянам. Це гаряча лінія, яка працює на отримання, перш за все, сигналів від населення, що стосується наведення порядку в своєму місті. Але, крім цього, гаряча лінія надає безкоштовну правову допомогу, саме правову. В цьому інформаційному центрі працюють юристи, молоді фахівці, які і в даний час ще навчаються в вищих навчальних закладах і отримують досвід саме надаючи правову допомогу громадянам. І що вони зараз бачать? Спочатку ще за тиждень до проведення виборів безпідставне виключення кандидату від партії, і саме 19 числа ще було достатньо часу передрукувати всі бюлетені, представники партії знаходились в територіальній виборчій комісії, зокрема в Київській міській виборчій комісії. І розмова з керівництвом звелась до того, що маєте ви час, ви маєте можливість, не порушуйте закон. Це було попередження, попередження не просто громадян, а політичної сили, не порушуйте закон. Але керівники Київської міської виборчої комісії, я гадаю, розуміючи наслідки, дуже розуміючи наслідки, але не розуміючи правові наслідки для себе, Фактично дали вказівку своєму підлеглому надрукувати незаконний документ, а саме незаконність його підтверджена судом адміністративним, який створений саме для розгляду таких питань. І саме напередодні виборів це рішення набуло законної сили, і особливо важливо, щоб воно було в наявності у Київської міської виборчої комісії. І виконати рішення суду – це їх прямий обов'язок. Звичайно, в державі така ситуація, що додаткові вибори – це додаткові витрати. Але ж, якщо ми переступимо через право, то надалі ми будемо переступати через це право і ще раз, і ще раз, і ще раз. І в результаті та молодь, яка зараз орієнтується на нові свої почуття, на почуття громадянського патріотизму, яке в них не тільки зародилося, а вже фактично повинно реалізовуватись. По факту вони бачать порушення закону. Якщо на нього не відреагує державне управління, я гадаю, що наслідки будуть набагато більшими, аніж незначні втрати в порівнянні з річним бюджетом міста Києва. Незначні втрати на проведення переголосування, але це буде законне переголосування. Я думаю, що до цього переголосування ще долучаться інші політичні сили, які, окрім такого факту, як ми зазначаємо, нададуть інформацію про порушення інших норм виборчого законодавства, які відбувались безпосередньо на дільничних комісіях, на виборчих участках. Якщо всю цю інформацію не мовчати, а доставати і, звичайно, передавати громадськості, надавати відповідні органи, ми дійсно прийдемо до правової держави, до правової демократії.
І я хотів би додати ще два слова, поки наш колега пересідає для зручності нашої картинки. <clears throat> Ви знаєте, що відбулося в цьому році. Влада, яка законно була обрана, я говорю за президентську владу Януковича, вона була законно обрана, була визнана, була легітимною, але через свої дії втратила легітимність і через вулицю, через Майдан була відсторонена від влади.
Як ви думаєте, якщо сьогодні влада змусить суспільство прийняти незаконне рішення щодо Патріотичної партії, Демальянса, спільної дії, великої кількості, чи буде легітимним Київська рада? Чи її можна буде через місяць знову взяти біти і піти і розігнати? Зрозуміло, що легітимності не буде ніякої. Ми такі вибори не визнаємо, Майдан такі вибори може не визнати, і замість того, щоб почати плідно працювати в місті Києві, буде всі легітимні речі юридичні для того, щоб не дати можливість працювати цій Київраді, тому що вона не є законною, тому що обрана та чи інший орган, який обраний з порушенням закону, який доведено в суді, я підкреслюю, не просто це думка Габера або Патріотичної партії, або суспільної дії, це думка суду. Суду, той, який є зараз, суду, який підкоряється нинішній владі, підкоряється, да, має деякі вказівки і таке інше, але він визнає, були грубі порушення закону, були вчасно відреаговані на порушення і змусило Київраду, Територіальну виборчу комісію Київську, внести ці зміни, передрукувати, переголосувати, не виконано, да, така Київрада буде нелегітимною. І перед тим, як дати вам можливість задати питання, буквально 2 хвилини, ми ще хотіли, щоб наш колега із округу розказав своє бачення як кандидата із округу. Тому що ті люди, які готувалися сьогодні виступати, вони ще сьогодні в суді, і, можливо, до кінця нашої прес-конференції ми можемо, вони підійдуть, і ми можемо дати вам нову інформацію. Будь ласка.
Ну, в першу чергу, як мешканцю міста Київ, мені було дуже прикро спостерігати про те, як проводились вибори, які були порушення. От, люди виносили, голови комісій от, з членами комісії виносили бюлетні. Це було зафіксовано. Було багато інших порушень, яких в першу чергу люди не помічали. Було дуже багато спостерігачів з інших країн, які вони були присутні, але їм не давали змоги навіть підійти до столу. Дуже нагло вели себе члени комісії. Вони виганяли спостерігачів. Завдяки Завдяки цим всім порушенням от, ми бачимо ситуацію, яка склалася в нашому місті. Мені незрозуміло, як ця влада в подальшому буде керувати містом та країною в цілому.
Це була думка молодої людини, яка вперше балотується, громадський діяч, який розраховував, що ми починаємо жити по-новому, ми починаємо жити по-чесному, ми починаємо жити в новій державі, який закон буде понад усе. Це те, що ми вам хотіли сказати.